Монологи війни – це чесні історії тих, хто тримав зброю, ховав побратимів і не втратив гідності. Сьогодні Анатолій Здор, десантник, учасник антитерористичної операції та повномасштабного вторгнення. Тепер ветеран та працівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Про страх, обов'язок і чому захисникам мовчати небезпечно. Його монолог.
Бивший десантник двадцять п'ятої Січеславської бригади, зараз працівник взводу охорони Кам'янської Р К Т С П.
Це, іншими словами, ТЦКшник, отак можна.
Да, ТЦКшник. Звичайний ТЦКшник, так, ну, той саме поганий, саме нехороший ТЦКшник, який е, наші в Тіктокі розповсюджують. Але ж я вам скажу, не всі ТЦКшники такі. Більшість ТЦКшників, ну, працівники Т Ц К, більшість хлопців пішли, попалися сюди після поранення. І, мабуть, таких вісімдесят сімдесят п'ять відсотків ті, що були е, після бойових, після тяжких поранень, які не можуть вже в стану свого здоров'я, не можуть виконувати ті обов'язки, які ми до цього виконували. Так само ж і солдати, офіцери, але ще є ті люди, які по стану здоров'я не можуть проходити, попасти, попасти до війська. Це обмежено придатні люди. Чому не зацікавити так само людей, тим самим людей? А саме, ну, фінансово зацікавити. Ну, зараз більшість людей, ви прекрасно розумієте, яке становище по фінансам. То з перших днів, так само я пішов з першого дня, в вісім ранку, двадцять четвертого, після суток, е, прийшов, кажу, я дружині казав, я тільки подивлюся. І в одинадцятій годині я вже пройшов комісію, і в сімнадцятій годині я вже, в шістнадцятій годині я вже відбув до бригади до своєї. О вісімнадцятій тридцять ми вже були в бригаді. Так що це почався двадцять четвертого мій при повномасштабці почався мій військовий шлях.
Коли для вас почалась війна?
Для мене війна, особисто для мене почалась двадцять восьмого січня сімнадцятого року. Це я виїхав, навіть не двадцять восьмого, двадцять восьмого січня я виїхав з військкомату, поїхав на навчальний центр в Житомир. І в Житомирі першого лютого сімнадцятого року я підписав свій перший контракт. У нас були перші місяці, це було бойове злагодження, у нас ми проходили стрільби, потім, ну, у нас як в десантник, там свої нюанси. А потім пофахово проходили, хто який знайшов фах, хто йшов на розвідку, хто на стрільців, на гранатометників, пушкарі і всі остальні. У мене мій фах був водій. І п'ятнадцятого Червня я вже був, перший виїзд мій був в зону АТО. Закінчився мій контракт, я звільнився. Казав, більше форму не вдіну, не хочу, не, не хочу, хватить. Награвся в війнушечку, отак. Це все, воно цікаво, але коли ти попадаєш вже в оточення от таких самих, як і ти, хлопців, то там показується твій характер, то, як ти вмієш спілкуватися в соціумі, яка ти людина взагалі, чи гнила, чи не гнила. Що, що цікаво, що в такій структурі, коли ти попадаєш, ти ніколи не сховаєш шило в мішкові, воно завжди вилізе, от твій нутро твоє, воно завжди показується наружу. І тут, чим мені подобається, от дійсно, коли кіно це одне, а от реально це геть інше.
Ви одружені?
Так?
Є діти.
Так.
А як вони відносяться до, от, до те, що ви пішли на війну?
Е...
От тоді, ще в сімнадцятому році.
В сімнадцятому році я пішов, першій дитині було сім років, другій чотири роки. Друга ще не зовсім розуміла, де тато, перша трошки вже розуміла. Але ж потім, коли вже ж цей, то приїхавши додому з АТО, ну, з АТО, я сам це почув на свої очі, це було дуже приємно, як доця каже, де твій тато? Він вдома, а мій на війні. І вона це казала гордо, що вона каже, от мій воює, от мій військовий. І ви знаєте, це ж тоді вони боялися, вони не хотіли, щоб я воював, але ж вже було зроблено. А подальшому в них була, я, наскільки я відчуваю, то гордість за свого татка, що він пішов сам. Мене ж не гукали, я сам пішов. Що в сімнадцятому році пішов сам, мене ніхто не гукав, що в двадцять другому році пішов сам. І в нас не було цього, що як тоді нас зараз ловлять. Я розумію, всім страшно. Всім страшно вмирати, страшно воювати. Порівняно з АТО і війною, хм, це дві різні, це дуже, це дуже. Візьмемо, як АТО, це у нас було, говоря, третій, четвертий клас, а війна це вже випуск з інституту, бакалавр. Це дуже страшно. І порівняно з АТО не було такого, такого зброї з того боку. Інше б, ну, проти України що було?
Там що було проти, проти України? Були?
Гради, артилерія, танки, е, міномети.
Не було кабів, не було
Не, не було вертушок, не було кабів, не було ракет, не було сонцепьоків, не було такого масивного обстрілу, не було літаків, що саме, не, не було, не було, не було еф пі ві-шок.
шахедів не було.
Щас саме, е, щас саме, що саме більше йдуть втрати, це від еф пі ві-шок. Втрати як між особисто, так між технікою йде еф пі ві-шки. Це ж, ну, війна ж, люди ж не стоять, розвиток не стоїть на місці, воно все йде вперед, вперед, вперед. В двадцять другому році, коли я це застав, у нас еф пі ві-шок не було. У нас були тільки дрони, які літали, які все бачили, які коригували.
Вогонь по наших позиціях. І зараз F P V, вибачайтесь за слово, маленьке гамно, а скільки робить горя.
Я бачу, отакий F P V наймаленький, найменший.
Ну, F P V, ну, да, от, ну, так, так він несе заряд.
І він вже несе заряд.
Ну, так що ви, ви зрозумієте, це, ну, трошки інша війна, трошки інше. Не, не зря ж там було в декількох кінах, що майбутні війни будуть технологічні, а не людські, людським ресурсом. І зараз так само, це, ось бачите, вам вже є перші дзвіночки майбутніх війн, буде технології.
Це коли Валерій Федорович йшов на відставку, він сказав, що перемога за Україною буде за технологіями.
Так.
От саме за технологіями, те, те самі Магура, бувають літаки з човна.
Е, е, ну, що, і так само дивіться, ну, то, бачите, е, візьмемо цей наш Павутина, остання операція.
Геніально, геніально.
Геніально. Так само що зробили підрив е, Кримського моста. Геніально. Це, ви вибачайте, е, держава, яка не має е, морського флоту, вигнала російський флот з Чорного моря. Держава, яка не має далекобійних ракет, не має цього, винищила тридцять чотири відсотки стратегічних бомбардувальників, яка ходить там як е, ядерна триада, да?
Авіація. Угу.
Кораблі наземні і літаки. Ну, це ж ракетоносці, ж, ну, вибачайте, але це я, якщо чесно, я перший раз дивився в Тіктокі, це думаю, хм, знову якийсь фільм знімає, ну, якийсь, ну, постановочка. А потім читаю, та ні, ну, але ж, ви бачите, ну, що держава, так що суть в тому, тут не скільки, е, мені кажеться, мені, мені так особисто здається, залежить від держави, від її розмірів, а від стержня, яке є в українців. То, що в нас навіть в нашому гербові є код Д Н К воля. І не може бути вільна людина себе здати в рабство. Так тільки думають москалі, бо вони всю життя були кріпосними рабами. А в нас, до речі, всі наші місцевості були всі вільні козаки.
Чи знали ви, що буде? Чи чекали, можна так сказати?
Ні. Ви знаєте, я не готувався, я працював, спокійно собі працював, дружина теж працювала. Я їду з утром з нічної зміни, не зрозумів. Машин скільки біля цього, біля заправок. Думаю, що таке? Чи новий бензин буде дорожати? Додому заїжджаю, забираю дітей, їдемо до школи, Катюшу. Держава, яка, яка війна? Я зрозумів, я дітей додому, документи і військкомат. Так почалась моя війна.
А як далі пішло? Ну, от.
двадцять четвертого ми були тут, двадцять восьмого я попав під Очеретине, під Авдіївкою. Це наше там було місце дислокування, тобто в тому районі, де особисто, ну, там. І першого числа, Я вже поїхав е, великою машину Уралом, в Авдіївку хлопці вивозять. Одних завозить, других вивозить. Так що перший попав, перший мінометний обстріл, це вже першого квітня я попав. Так що, ну, я ж став, виходив, як за, по звичаю, як та машину поставив, там краще, потім від'їжджати, мені біжить, тільки хлопець каже: "Толян, ховай машину".
Там через
А, там служили майже ті всі ті люди, на процентів сімдесят, сімдесят тих, кого я всіх знав. Офіцерів я, я всіх знав. І хлопці кричать: "Толя, ховай машину бігом". Тепер, а тепер, каже, біжи за мною. Кажу: "Куди? Біжи за мною". Ми біжимо, це перше, що я пригав. Ну, підвала це я пригав, сходу. Я пригав, і то як пригаю, він каже: "Кабан, встань з мене!" Ну, це що перві такі були. І перві, ну, що я ну, от реально зрозумів, що трошки не та війна. Е, було, ну, а потім ми приїхали, трошки, я хлопців забрав, перевозив інше. У нас один, он була спочатку тут ми стояла, а потім нас перекинули на, на інший, ну, напрямок. Там, де реально були перві втрати, перві втрати моїх друзів, перві втрати моїх односельчан, з якими я виріс, яких я знав змалку. Це перві втрати. І хлопчики, які теж, ну, зі мною були, якими ми спали разом, теж там, під Верхнім Торецьком це були перві втрати. І в той момент, де оці були перві втрати, це була втрата всіх тих, які були мотивовані хлопці, які воювали до цього, були АТО, до такого масштабного виходу техніки і такої артилерійської бомбардировки, ну, обстрілу ніхто не готувався. Сипалось з усіх стволів, і шістдесятий, і вісімдесятий, і сто двадцятий, і сто п'ятдесят другий, танки, авіація, бомби, гради, все, що могло, все сипали. У нас зібрали хлопців з трьох взводів, нас відправили хлопцям на, на допомогу, то що не було вже цих. І ми пішли в село, зайшли в село Новосьоловка під за Торецьком. Ми зайшли в село і в цей момент зайшли між позиціями і зайшли в тил. Нас під... ну, ми вже в цьому селі були, тільки село було, позиції були за селом. І ми, ми вийшли з точки і знайшли, і над нами, ну, як завжди, орлан був чи дрон, бо хлопчик каже, я чую, а в нього був слух, каже, я чую його, ну, я його відчуваю.
як він свистить.
Я його відчуваю. І під нами відкрився мінометний вогонь. Нас розкатало тупо в селі.
М- Мінометним обстрілом. У нас було перше тяжке поранення. Хлопчик, який нас заводив, е, іменно ті, що нас місцеві, які знали, куди йти. Було поранення в нього тяжке. І другого хлопчика було, ну, середнє поранення теж, ну, але ж вже ж він не міг. І нас між катками нас розкатали. Велика вдяка тим хлопцям, які були, сиділи в тих моментах у, в яких будівлях, погрібах, що нам дали по рації, каже, хлопці, біжіть сюди бігом. Він вискочив під обстрілом, каже, хлопці, до мене біжіть. І ми забігли в пі- в підвал, м, як завжди, там і знайомі. Кажуть, ти цілий? Кажу, так, цілий. Бери рацію, біжи наверх і слухай, що буде казати е, командир. Ми слухали, доповідав, тут вис- е, вибух десь метрів чотирьох, ззаді мене двері желізні, і мене ударною хвилею закидає в погріб, я скачу по ступеньках. М, Само собою починаю кричати. Я ж кажу, все, я пішов далі. Він каже, куди? Все, сидиш. Кажу, в смислі сиди? Я нормально себе, я руки живий, цілий. Він каже, тебе ти вже контужений. А що ти кажу, смотри, я, я все нормально, адекватно себе відчуваю, все ж нормально, все хорошо, я ну, живий. Руки, руки, каже, ти вже кричиш. І команда була хлопців, які мали, отримали невеликі поранення, виводить їх. Мене питають, дорогу пам'ятаєш? Кажу, звичайно. Дорогу я пам'ятаю. Е, ну, ми ж водії, ми теж не пам'ятаємо. Ми виходимо і оці, коли йде вже обстріл, ти вже починаєш розуміти по свисту міни, куди вона йде. Чи вона перелітає, чи вона не долітає, чи вона десь буде біля тебе. І потім, вже ж думав, що грамотний, як завжди, сильна, велика впевненість. Міна взірвалася у нас неподалік від нас. Е, хвиля вдарила мене по вухах, я втратив свідомість, я глух. Е, хлопці, л- якщо я був тут, то хлопці десь в метри півтора від мене лежали хлопчиком, і один хватає автомат і каже, Толя не, не двигається, і починає мене в каску. Приводить мене в чувство.
Прикладом.
Прикладом. Каже, в нього голова, каже, бовтається, каже, він не реагує. І всі, ну, ми ж друг друга знаємо. Коли я одійшов, він бачу, щось балакає, я кажу, «Н- не чую. Він каже, піднімаємося, пішли. І потім вже, якщо я вже бачив, що як хлопець переприсідає, я вже за ним присідав. Е, і це вже друга була контузія, була конкретна контузія. Коли ми виходили, я вже хлопців взяв зброю і кажу, давайте вам буде трошки легше нести хлопчика, я вашу зброю понесу. Я в них трошки далі відійшов вперед. І вже на виході з села, мабуть, більше всього, що сто п'ятдесят друга міна попала в будівлю, і мене відкинуло через дорогу в бур'яни, що я не міг поняти, де я. Я коли роздуплився, вже розумію, що де я, що до чого, почав збирати автомат, і ми почали далі виходити.
Потім евакуація, один шпиталь, потім перекинули на другий шпиталь, потім Дніпро, з Дніпра скорим, ну, кажу, скорим евакуаційним потягом на Луцьк. Луцьк один шпиталь, другий шпиталь, з Луцька приїхав сюди, потім опять шпиталь, потім опять шпиталь.
А коли повернувся слух, які от, що ви відчували в той момент?
Слух я цим на дев'яносто процентів не чув, цим на шістдесят процентів я то чув, і що цікаво, коли кажуть, ти починаєш читати по губах. Які звуки ти чуєш, і ти вчиш, от вимагається читати по губах. Розмовляв я навушники, на громку, так я телефон не чув. І коли я, ну, слух повертався, він довго, мабуть, за півроку він повернувся. З того моменту, коли я це, я ж почав заїкатися сильно. Яке не, не. А це дитячий комплекс. Я в дитинстві теж заїкався. І, а заїкався почав день на третій, четвертий, одного ранку просипаюся і кі-кі-кі, кі-кі. А я нічого сказати не можу. І ви не розумієте, як оце дитяче, це коли тебе цькували, заїка, все остальне, це воно вертається.
Чи часто кошмари приходять? Війна.
Е, чесно, в мене один сон, я його знаю по хвилинах. Мені снився два роки. Один той самий сон. Декілька, ну, ситуація трохи не та, а сон снився один той самий, постійно він снився. От просипаєшся, скакуєш, ага. Засипаєш. І опять далі цей сон сниться. Кошмари сняться, сняться ті ситуації, коли з хлопцями виходили, сняться все цей. Е, Даже ситуація була з дружиною, коли я був вдома, поїхала фура, яма, грохот пустого прицепа, ніч, я влітаю, жінка хватає, під себе собою накриваю, і я розумію, що я вдома. А сработало ж, ну, це ж спрацювало, ну, вибух. І вона каже, лежить, каже, під тобою лежу, нічого не пойму, що я лежу на полу, що я роблю на полу. Каже, так. І каже, я вже на полу. Він каже, мене поклав, каже, синочко, спи, така фігня проснулася. Який спи, <laughs> каже, після цього. Так що, ну, ви знаєте, стосовно цих кошмарів, кажуть, П Т Р С Р, ці, і великий мінус, що з нами не працюють. З нами не працюють в, в тими хлопцями, які прийшли з війни.
У нас є зараз в місті родина загиблих героїв, там, де Олександр Самойлович, і є <clears throat> організація ветеранська з Пашою Некритим. От стосовно от саме організації, от, от такі от, чи наскільки воно потрібно, актуально?
От я, я вам кажу, от такі організації, вони потрібні, актуальні. Е, от, іменно, що таке, я ж кажу, що зараз візьмемо за Пашу, патріота. Е, от його осередок є зали, де тобі Реабілітація іменно в залах. Є там, ну, багато там різних структур, не буду розказувати. Так що хлопці гарні, гарні там працівники, психологи, там от є де відпочити, де провести час, де провести час з дітьми, де буде хлопець проходить своє, там, свій, свій час, діти будуть, є дитяча кімната. Це дуже хорошо, такі, іменно такі осередки дуже класно для, для хлопців. Там є спілкування безпосередньо з такими, як ми. Так що, коли отакі осередки у нас, я ж кажу, з'явилися тут Паші, за це ж є Петриківці, є такі теж ветеранські осередки, коли люди просто приходять, бувають, от нема що, і тут треба спілкуватися. І... А в Паші там ще ж не тільки спілкування, там ще ж десь реабілітація хлопців. Так що це взагалі супер.
Перейдемо до, напевно, можливо, як от, ну, от, наскільки потрібно, от правильно, неправильно, от саме от, ну, не знаю, питання таке зараз дуже актуальне, бусифікація. От у нас у місті там підходять, перевіряють документи. Оце от, наскільки от це правильно чи неправильно? От як от оцінити от?
Ви знаєте, я це оцінювати не можу, тому що я зараз по іншу сторону барикади. З мого боку, я вам скажу, чому мають хлопці бігати за кимсь, когось перевіряти. Якщо є свій стержень, якщо чоловік зобов'язаний прийти захистити свій будинок, свою сім'ю, свою родину і своє місто. Це його обов'язок. Да, страшно, да, бояться, ми з вами про це спілкувалися. Але він чоловік, він воїн, він козак. А зараз дивишся, що ще в нас жінки більше воїни, ніж деякі чоловіки, я, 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 я вам кажу, як яйценосці. Бусифікація, ну тут я не, тут двояко я можу сказати. Про це я не буду казати нічого, не мовляти, тому що це не моє. Чому, дивіться, у нас, да, ми зараз будемо зараз сказати, це ж Ізраїль. Чому в Ізраїлі велика гордість іти воювати за свою державу?
У них всі воюють.
У них всі воюють, у них жінки воюють. Я казав, кажу і буду казати, що попав син олігарха, олігарх якийсь, там депутата, там якогось там міського голови, там якогось полковника, генерала попав в військо, він не потрібен мені на передкові. Він хай буде чуть далі стояти в тилу, але в цього підрозділу буде все.
Буде забезпечення.
Він буде, в нього буде, в нього буде все, навіть те, що не потрібно буде. Повірте мені, то, що, то, що це батьки, батьки захотять, щоб син вернувся додому.
В нього будуть вкидувати те, що має бути.
І в цього підрозділу буде все. Якби отак трошки думали люди по-іншому, а не, ну, я не знаю, як зараз відбувається це. Ну, я тут, моє особисте мнення, е, як працівника, ми не зобов'язані з вами бігати. Прийдіть саме. Якщо ви ж саме не виходить, хлопці закінчуються, хлопці е, гинуть. А хто на їхнє, хто на їхнє місце буде? Скажіть, будь ласка. Я пішов би теж, я вернувся б до довгої душею, а по стану здоров'я, ну,
От на вашу думку, що може змінити в суспільстві, щоб щось помінялося, щоб з'явилася мотивація у людей, щоб якось так стали єдині, от як в Ізраїлі?
Мотивація? Коли ми, українці, як кажуть, мова лікує, а язиком жопу лижуть. Так що от все суть в цій мови. І коли люди кажуть, що я все життя розмовляв російською, а зараз розмовляю, не хочу розмовляти, то я хочу сказати цим людям, кажу, були знайомі, я людей знав, які в окопах, німець, канадець, два аргентинці, ще хтось. Канадець вивчив українську мову за півроку, за дев'ять місяців він і писав українською мовою. Німець вивчив українську мову за одинадцять місяців почав писати, а люди аргентинці, які знали тільки, що Путін ла-ла-ла, то вони вивчили українську мову і почали на ній писати тринадцять місяців, по-моєму. Це в окопах, це в бліндажах, все остальне, які так вчили. До, певно, до двадцять третього року був героєм, бо був військовослужбовцем десантно-штурмових військ, так само багато інших хлопців. А зараз ми вонючі ТЦКшники. Хоча я хочу всім людям сказати, щоб вони знали, що ТЦКшники це не є ТЦК, я працівники ТЦК. І коли ви ті самі військові, але ж трошки з іншого боку. І не всі ті люди, які працюють в ТЦК та СП, є поганими людьми. Є люди, ну, все залежить тільки від людини, від, від особистості, ж, який стержень в ній, а не іменно всі. Е, да, картинка красива, да, є там бусифікація, як тягнуть, б'ють, тільки ж завжди показують кінець. Чомусь не показують спочатку до кінця, який там був конфлікт, до чого. Всегда показують, всегда іменно показують те, що потрібно, щоб було руйнування відношення між військовими, ТЦК, цивільними. Всегда показують в тіктоках іменно те, що не потрібно, ну, що потрібно в даний момент комусь, а не як воно є. Не, не завжди те, що показують, потім, коли вже відкривається, буде трошки інша ситуація. І як кажуть, щоб мені когось обсуждати, когось судити, потрібно мені пройти шляхом цієї людини хоч трішки, походити в його взутті, в його шкурі, але так не виходить. І у нас, як кажуть, заповідь не, не суди, та не будеш судим. Чоловіки мають, не скільки це обов'язок, обов'язок перед не державою, а обов'язок перед своєю сім'єю, матір'ю, яка його поставила на ноги, її захищати. І як я часто чую зараз, що мені дала держава, тобі дала, ти в цій родився, навчався і жив в цій державі. Твоє життя вона тобі дала. І в паспорті зараз багатьох нема, в старих було, було написано громадянство, українець.
Це наш код. Я так думаю. Ну, це м, я в цьому впевнений, що наш код українців, ну, не всі ж люди так хочуть поступати. Так що, якось так.